Привіт усім, друзі! Вітаю вас на каналі proігри. Сьогодні ми пограємо в гру Lineage два, серія GM проти RB. Ми знаходимося в Tower of Insolence на дванадцятому поверсі. Ми в попередній серії добралися до цього поверха, забомбили одного з рейдбосів. Сьогодні підіймаємося вище, йдемо на тринадцятий поверх. У нас сьогодні цікавий рейдбос, але перед початком того, як я вам розповім про нього, прошу перевірити підписочку, ставте вподобайки, дзвіночок, щоб не пропускати нові серії. Тож, сьогоднішнім рейдбосом, головним героєм нашої серії є Cherub Galaxia або Cherub Galaxia. ХП у неї шістсот дев'яносто одна тисяча двісті двадцять дев'ять, атака дев'ять тисяч вісімсот вісімдесят три, магічна атака чотирнадцять тисяч п'ятсот чотири, захист фізичний чотири тисячі чотириста сімдесят один, магічний захист тисяча вісімсот шістнадцять. Ми тим часом прибігли, ось вона стоїть, красуня. Як завжди, отримуємо баф за рівнем. Та переходимо до фарму. Спочатку почнемо з рейдфайтерів. Як бачимо, у нас є гарна кучка. Тут є доволі противні персонажі. Віддалю трішки. І почнемо. Ще одненький. Та забираємо її для чистого дропу. Іди сюди. Ось така от вона красуня. Дуже гарний рейдбос. Є маленька історія. Це ватажок багаточисленних ангелів, в тому числі Шуріеля, які охороняють башту зухвалості та самого Баюма. Це прямий потомок богині Ейнхасат. Ось така от історія. Чуємо, як Баюм бушує, тому що його охоронця. Я, правда, не розумію трішки, чи це охороняє Баюма, чи охороняє від Баюма. Я думаю, скоріше, що це від Баюма. Тим часом ми вже підходимо до кінця. До речі, з цього рейдбоса гарно падав у наш час Forgotten Blade.
Зараз подивимося, що впаде нам. Ось так гарно відходить ангел. А ми збираємо, збираємо, щоб нічого не пропустити. Що ж, думаю, це все. Переглянемо, що нам сьогодні випало. Випали нам сьогодні кусочки на І К боти. Упали нам дві точечки S-грейда на заточку броні. Упали нам кусочки на Forgotten Blade та кусочки на важкий дворучний Heaven Divider Edge. Також на драконячі ботинки, капчики нам впали. Що ж, доволі непоганий дроп. Я, звичайно, очікував, що, можливо, нам впаде якась річ. Ну, але не так сталося, як гадалося. На цьому ж ми закінчимо. Дякую вам, друзі, що були зі мною. Ставте вподобайки, підписуйтесь. Ми зустрінемось в новій серії на новому Р Б. Бережіть себе і пока-пока.